ENA Dream B B Q. У нас сьогодні це така пригодницька собі гра по мотивам веб-серіалу Ена. Я його ніколи не бачив і перший раз почув взагалі, коли <laughs> знайшов цю гру. Вона дуже круто стилізована і вона нам е, повідає свою таку м, анімаційну історію якусь. <laughs> Не знаю яку, зараз з вами подивимося. Але з перших прям кадрів вона прям дуже така багатообіцяюча. Тому давайте починати.
おい、
Ей!
何し てんだ。
Що ти задумуєш?
さあ来い。
Давай, приведи ці очі назад до роботи.
その目 を 労働に向 ける時が来た。
Ми починаємо в цьому світі. Чесно, тут е, такий хаос з мішанини, з анімації з якоїсь, з, е, таку воно все. Я не можу це пояснити прям, ну зовсім. Що воно розповідає? Ну поки що, можливо, поки що я нічого не розумію, може воно пізніше нам щось розповість. Але зараз стилістика, типу, хто ми, що ми, я не знаю. До речі, це веб-серіал, як я казав, можливо, по веб-серіалу якраз, може, ми й знали багато чого. Але так як ми чисто гравці, а не фанати веб-серіалу, то для нас тут дуже багато запитань. Це що? Якісь бені? Ліжко. Відчинити ці двері? Давай. Тут таке просто, ну, хаос, прям просто голова бабахкає просто від цієї гри. Ми з'явились десь, незрозуміло де. Не хочу вас бентежити, але чи не підкажете мені, де в біса цей бос? А, я є бос. От і ні, ідіот. Не вір йому. Ена, бос, це не він.
真 に受 けるなよ、エナ。こいつはボスなんかじゃない。
Ну добре, ви мене розкусили. Я не бос і не пінгвін. А насправді великий Дратула.
ああ、いったくいか
Цей тип божевільний. Не витримаю з ним ані хвилини більше. Я не божевільний, я Дратула.
What are your pain points?
Які у вас труднощі? У чому ваша проблема?
What's your problem? What are our business struggles today?
З якими труднощами стикається наш бізнес сьогодні?
Let me help you invest in your future.
Дозвольте мені допомогти вам інвестувати у ваше майбутнє.
え？
А?
新手のマ ジっ て何か？
Це ще одна з твоїх призмових схем?
難しい言 葉 よしてくれないか。
Досить цих складних слів. Мене від них паморочиться в голові.
めまいがしそうだ。
Ні, просто розкажи мені про цю тупу роботу нарешті.
仕事に積極的なのか。
Проактивна в роботі, а?
ええ、それ はいい心がけだ。
Хороший сигнал. Хороший сигнал.
いや、そう だな。
Так чи інакше, слухай уважно.
よく聞いてくれ。時間はだい ぶかかった が、そのお茶目 がなんとか ボスの居場所を突 き止めた。
Це зайняло деякий час, але цей базіка нарешті виказав місце перебування боса.
だが一つ問題があるとすれば、
Єдина проблема...
お前は遅すぎた。
Ти спізнилася.
今から そこ へ悪びらぶちま うゴール、もう俺たちには時間が残されてないんだ。
І тепер у нас закінчується час, щоб показати цій дохлятині його місце.
Huh, seems I'm out of the loop.
Ха, здається, я не в курсі справ.
Shall we review the job description?
Може нам переглянути опис роботи?
ああ、ま あ、あんたの その変な言 葉遣いで言う とすれば、俺たちが 狙ってるのはボスの腹渡だな。
Ну, як би ти сказала своєю дивною мовою, в цьому завданні наша ціль – це нутрощі боса.
そいつは俺 たちの最大の、あーワークターゲット ってとこかな。
Він поки що найбільша робоча ціль.
Understood.
Зрозуміло.
Aim for the target.
Цілимося в ціль.
うん、おう。
Е, ага.
なんだ誰だタバ コ 吸 ってんの。
Що це таке? Хто так багато курить?
ああ、ダメだダメだ。
А, недобре, недобре.
このスモークのせいで 肺がどう にか なっち まう。
Весь цей дим не йде на користь моїм легеням.
ああ、もうタバコの黒さ大っ嫌いだ。
Ненавиджу сигаретний дим.
最悪だ。
Він найгірший. Я дратула, замовкни.
Let's arrange our next ambush at the scene.
Давайте наступна засідка буде театральною.
Uh, could you point out the boss's location?
Можеш показати локацію нашої головної зірки?
うん、こっちだ。
Підійди сюди, ближче, ближче.
こっちこっち。こっちに行こう。
Ось сюди.
見ろ。
Поглянь, бачиш той острів?
あの島が見 えるか。ボスはどうや らあそ こに住んでる らしいんだ。
Ена, схоже, там ховається бос.
エナ。だがまず は このス モークを消 し 去ることが先か もな。
Але я думаю, що спочатку ми повинні позбутися всього цього диму.
で、取引成立か？
Ну що, укладаємо угоду? Ена, Dream B B Q.
あんたは元いた 場所に戻れ。
Повертайся, звідки прийшла.
そして 受付を見つけるんだ。
Там ти знайдеш рецепціоністку.
どうすれ ば肺をパン クさせ ずにボス の元にた どり着けるのか を必ず聞くんだ。
Не забудь запитати її, як нам дістатися до боса, не розірвавши наші легені в процесі.
That is most categorically doable.
Це категорично здійсненно. Завдання розпочато. А мені, ну, говорити з ними там, може, ще.
あんたが思 ってる通り、ここ に座って仕事してると息苦しくなってくるよ。
Можеш собі уявити, як мені важко дихати, сидячи тут, працюючи. Та хоч би ти не вказався. Ви ж та сутність, яка з'ясувала, де знаходиться наша ціль.
You must be the entity that figured out where our target was. Is that verifiably true?
Чи можна це якось підтвердити? Що? Ти назвала мене смердючим пінгвіном? Ні.
No, but I know a guy who could get you one.
Але я знаю хлопця, який може тобі його дістати. Я чую твої думки, припини. Хм. Е, завдання. Блін, навіть завдання прикольною анімацією. А, тут, до речі, з локалізацією чуєшечки проблеми, мабуть, що. Ну, завдання, типу, не локалізовані. Нам треба знайти рецепціоністку. А ось вона, схоже, ось тут. До речі, на екранах оце фігні ось ці вони помінялися, наче. Остання гра, я прямую до дверей натовпу. Я чув про якісь божевільні конкурси з великими винагородами всередині.
Я застала вас в зручний момент.
Oh,
А, знову ти. Іди геть! Ти смердиш бідністю. Іди їж напівфабрикати, ти бідний рожевий слимак. Ой, що цей дим забруднює наші легені. Покінчимо з цим лайном, так? Ти позбудешся його для нас, щоб я могла зайнятися начальством. Що? Сподіваюся, ти верзеш якусь безглузду нісенітницю.
J'espère que vous racontez des conneries de prolétaires.
Ти запізнилася, бо ще навіть не народився.
Vous arrivez trop tard. Le boss n'est même pas encore né. D'ailleurs, ce n'est pas de mon ressort de donner de tels ordres.
Окрім того, не мені віддавати такі накази. Тепер киш! Вертайся, коли розбагатієш.
Revenez quand vous serez plus riche.
Ти бідна, нужденна, жалюгідна, обдерта, неохайна, скупа й нікчемна шарлатанка.
Misérable mendiante, fouilleuse, démunie, sans un sou et fauchée comme l'évier.
Хто ще залучений до прийняття рішень?
Ah, avec les questions, c'est ça?
Ех, задаєш ще більше запитань, так?
Vous avez l'air très problématique.
Ти видаєшся досить проблематичною. У тебе бідний словниковий запас чи що? Давай поговоримо, ти дешева асистентка. Бідна? Дешева? Я? Не хвилюйтесь, ви все ще залишаєтесь дитиною Бога. Ви випробовуєте свою удачу, леді.
Vous jouez avec le feu, mademoiselle. Bon, les djinnis sont les seuls à pouvoir arrêter le smoke.
Послухай, Джинні, єдині, хто має право відкликати дим, вони прославлені в кожних дверях, які ти бачиш в цьому місці.
Tout ce qui se cache derrière les portes de cet endroit chante leur gloire. Et n'essayez même pas de manquer de respect aux portes.
І навіть не смій зневажати двері. Блага вам на ваші справи. Job complete. Так, а що це? Ви бачили самотні двері? Чесно кажучи, вони дуже привабливі. Послухай себе, ти не заробляєш ні копійчини, ти арена. Та що ви мене всі оскорбляєте? Завдань активних більш нема. Тобто нам, мабуть, що повертатись тепер назад. З поверненням.
Retour parmi nous. Je n'ai pas de temps à perdre à insulter une sale escroc toute la journée.
Мене немає часу на те, щоб цілий день байдикувати і ображати нікчемного шахрая.
Posez-moi vos questions et dégagez.
Запитай, що тебе цікавить, і йди. Тю, про самотні двері, про конячі двері покинути.
La porte solitaire, une porte magnifique.
Самотні двері, чудові двері, вони завжди будуть тут для вас, незалежно від того, хто ви.
Elle sera toujours là pour vous, qu'importe votre identité. En passant dans cette porte, vous pourrez découvrir les délices du désespoir et trouver une apaisante tristesse qui entoure les bâtiments de ces étranges ruelles.
Всередині цих дверей ви зможете відчути насолоду від відчаю і знайти затухлівий морок серед будівель химерних вуличок.
Si vous aimez faire la fête, vous pouvez toujours changer d'ambiance et assister à l'événement tristement célèbre qu'est la purge.
Якщо ви любитель вечірок, ви завжди можете змінити атмосферу і відвідати сумнозвісну вечірку очищення.
Même si, suite à toute l'excitation que dégage l'atmosphère de cette porte, vous pourriez avoir envie de chercher une salle de bain.
Хоча через все це хвилювання, яке створює атмосфера цих дверей, вам, можливо, захочеться шукати вбиральню.
Et posez-moi vos questions et dégagez.
А про двері натовпу, про конячі двері. Коротше, добре, покинути. Чи може ще про двері натовпу спитати?
En tout cas, posez-moi vos questions et dégagez. La porte des foules, la porte la plus mystérieuse.
Двері натовпу – найзагадковіші двері. Кажуть, що ці двері колись були частиною тіла Джинні цього місця.
On dit qu'à une époque, cette porte était une partie du corps du djinni de ce lieu. À l'intérieur, vous vivrez le tournoi de votre vie.
Всередині конкурс його життя. Якщо ви виграєте чотири гри, ви отримаєте віп-квитки на незабутню подорож з єдиним і неповторним Джинні П'єро.
Si vous gagnez quatre jeux, vous recevrez des billets V I P pour un voyage inoubliable avec le seul et l'unique Pierrot le Genie. Abandonnez votre idiote misérable vie et...
Викиньте своє жалюгідне, потворне життя і...
Attendez, vous ne pouvez pas aller ici.
Почекай, тобі туди не можна.
Ena est bannie à tout jamais de cette porte.
Ена назавжди вигнана з тих дверей. Ох, це будь усе, що я щойно сказала.
Oubliez tout ce que je viens de vous dire. Et pas de temps à perdre à insulter la journée.
І ще мені треба про конячі двері.
Passez-moi la porte du cheval, le grand étalon, une sublime porte.
Конячі двері, імпозантний жеребець. Прекрасні двері. Ці двері, на жаль, зачинені через нещодавню смерть переднього Джинні.
Cette porte est malheureusement fermée en raison du décès récent de son genie. Cependant, un nouveau genie est déjà en route.
Однак новий Джинні вже на підході.
Je suis presque sûre que le professionnel auquel nous avons fait appel cherche quelqu'un qui puisse organiser le prochain événement de bienvenue.
Я впевнена, що професіоналка, яку ми наняли, шукає когось, хто зможе організувати майбутню привітальну вечірку. Е, а й воно хтось маха мені, тобі щось треба? Тіма, я підхопив до самотніх дверей, вони міцно і моторошно мене обійняли. Де б ми були без дверей? Коротше, нам ось розповіли про ці двері і самі... Сам... Ой, що таке? Ена! Я підслухав вашу розмову. Хе-хе-хе. Я щось чув про цих клятих Джинні і двері. Якщо ти плануєш йти на їх пошуки, тоді я не зможу скласти тобі компанію. Мої ноги болять через весь цей дим. Тож саме тобі доведеться знайти цих Джинні. Ми будемо на зв'язку завдяки телефону. Лікуй, лікуй, жаб'ячу клич, коли треба. Завдання розпочато, нове завдання, і, схоже, мені, типу, треба до дверей. Типу, знайти джерело диму треба, і, типу, треба оце поговорити з цими дверима, схоже, щоб вони або допомогли, або послали в сраку. Тут якісь салюти вже. А й воно якийсь новий персонаж. А й воно ще персонажі нові. Та ось, тут багато хто. Бо це я. Ти нікого не обдуриш, шахрай. Ну так, ти права. Мене звати Кейн, а ти Ена. Я бачив тебе тут мільйон разів. Невже це якийсь простацький фестиваль? <laughs> А, в будь-якому випадку ти вже бачила самотні двері. Я їх великий фанат. Ох, не можу дочекатися, коли вирушу в плавання і добросовісно тусуватимусь, порушуючи всі закони. Присягаюся, цього разу я нарешті зустріну вбиральню. Вбиральня?
Bathroom? You must be talking about the genie, true?
Ви маєте на увазі Джинні, так? Джинні? Як дивно ти називаєш вбиральню. Вбиральню?
Я бос.
The boss.
Ха! Бос чого?
Boss of what?
Маячні?
Hogwash?
А, Ена.
Enna.
Вона популярна всюди, чи не так?
Everywhere, aren't you?
Я вивчав Ена дуже багато, багато часу.
Studied Enna for a long, long time.
Say, are you a professional stalker?
Скажіть, ви професійний сталкер?
Don't take it personally.
Не приймайте це особисто. Ні, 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 ні.
No, no, no. Common mistake, but sad mistake.
Поширена помилка, але сумна помилка. Сотні сталкер всередині дверей натовпу випрошують автографи.
Stalker entities are inside crowd door, begging for autographs, for fame.
Заради слави.
No Piero the Genie equals no town.
Нема Джині П'єро дорівнює нема міста. Двері натовпу, так?
Crowd door, is it? Sounds like we've got a busyness there, huh?
Звучить так, ніби там справжній діловал. Я впевнений, тобі там не раді.
I am confident you are unwelcome at the door.
В дверях натовпу Джині П'єро, істота зі збоченими смаками.
Piero the Genie is an entity with deviant tastes, just like
Просто як я. Чого ви доковирялися всі до мене?
어, 어, 죄송해요.
Перепрошую, я повинна з вами говорити.
있으세요?
Якщо хочете, можемо почати з самого початку.
Do you want me to turn around and roll my window down?
음, 혹시 얘기할 사람이 그렇게 필요하시다면 제가 뱉을 수 있는 단어가 몇 가지 있는 것 같습니다.
Якщо ти так прагнеш поговорити з кимось, я, можливо, могла б перекинутись парочкою слів з тобою. Я тут новенька.
저는 여기 온 지 얼마 안 됐어요.
Мене наняли сюди, щоб я робила те, що люди вважають, я маю робити.
여기에서 사람들이 내가 해야 한다고 생각하는 일을 하라고 저를 고용했거든요.
Ah, <laughs> you look like a fellow entrepreneur.
Ви схожа на колегу-підприємця.
Let me shake your hand and collect your genius germs.
Дозвольте потиснути вам руку і зібрати ваші геніальні мікроби.
어, 죄송해요. 제 업무표에 따르면 악수는 제가 하는 일에 포함되어 있지 않습니다. 그들은 단지 새로운 호스트와 지니의 취임식을 준비할 수 있는 누군가를 찾기 위해 저를 고용하였습니다.
Вони найняли мене лише для того, щоб я знайшла сутність, яка зможе організувати інавгурацію нового джинні конячих дверей.
혹시 그런 사람을 아신다면 가능한 빨리 그 사람의 혈액 샘플을 저한테 팩스로 보내주세요.
Якщо ви знаєте таку сутність, негайно відправте мені зразок крові факсом. Номер факсу і ку ар-код якийсь. Схоже, що ці двері наразі не працюють. А з оцима... Ні, це просто драчула. Е, казали, наче оці двері повинні, типу, працювати наразі. Відчинити самотні двері. Не. Угу. Дивно, але раптово з'являється бажання піти до вбиральні. <laughs>
変に 思うかもしれないな。
Звіть мене божевільним.
こ の ドアのジーニーじゃ な いかと思 うやつ について俺は何も聞いてないんだよ。
Але я не знайшов інформації про так званого джині цих дверей.
なんだかど うも臭い気がするんだがね。
Дуже підозріло, як на мене.
<coughs> ああ、にし てもここはナフタリン臭くてかなわんな。
Ей, дота, це місце смердить нафталіном.
Let's think on it.
Давайте подумаємо над цим.
Gather info and ask questions.
Збирай інформацію та розпитуй.
I will provide us with the factual truth about this G.
А я надам нам фактичну правду про цього. Джі...
え？
Е?
バ、バスルーム？
Туалет?
あんた 急に何言ってんだ？
Чому ти говориш про...
うーん、まあいいや。
Забудь.
別に行きゃ いいんじゃないか。
Ти можеш йти, я подумаю.
ただ し仕事 を サボ るた めにそこ にとどまったりはするなよ。
Але не залишайся там лише для того, щоб уникати робочої години.
その 手 口を俺はよく知ってる。
Я знаю цей трюк. І що робить? Ну, потикать можна. Якесь плавання, кімнатка. Блін, воно так все... Блін, оце поєднання прям різних стилістик ігор. Воно наче дивишся таке піксельне. Тут два де, тут три де, тут таке Sony PlayStation один. Тут вже якісь мультики вже починаються. Угу. Блін, якесь здоровезне місце, і, і схоже, по цьому місту я буду і тинятися. Туалет? Це не вбиральня. <laughs> Ну, а мені треба знайти вбиральню чи як? Ні, ну в мене завдання до сих пір висить, що знайти треба цю джерело диму. Зайдемо сюди, я не знаю, що, що тут. Вітання! Я із задоволенням поясню тобі все. Одна людина здатна бути в двох місцях одночасно. Проте чародію не треба бути в двох місцях одночасно. Він може бути тільки в одному місці одночасно. Оскільки він загубився в думках іншої людини. Я радий, що ми на одній хвилі, Ена. Ти тут, бо це твоє бажання. Я бачу це в твоїх очах. Я тут, щоб завершити наші справи з твоїм тупим босом. Спочатку мені потрібно дізнатися більше про цього дурного Джі.
Вау. А, вбиральня. Тепер все стає на свої місця. Ти шукаєш її, та стара відьма шукає її. Всі в ці дні в пошуках вбиральні. Ну, ти не чула цього від мене, але дорога до входу. Шлях до вбиральні відкривається через ту величезну кулю, що висить у небі за мостом. Але щоб дістатися до неї, ми мусимо створити саме життя. Тепер йди, Гена, і знайди своє життя. Це твоя мета на сьогоднішній день.
Let me do some research and get back to you.
Дайте мені трохи часу на дослідження, і я повернусь. Завдання розпочато. <laughs> Капець, оце дідуган веселий. Е, оно куля, це він казав, чи під нею, чи за нею, чи де. Але тут, блін, багато персонажів також. Це такий випадок е, дуже рідкий в іграх взагалі, що хочеться з усіма персонажами прям поговорити. Прям от саме бажання в тебе є таке. Не те, що там треба поговорити, бо там для завдань прям хочеться. Мене вже задовбав той з камерман у будинку тюлені. Будь ласка, змилуйся і не кажи йому нічого. Я вже достатньо начулася цього безглуздого базікання.